У нас на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, кандидат політичних наук, автор понад 150 наукових праць, значна частина яких присвячена геополітиці. І зараз він полковник Збройних сил України. Вітаю вас, пане Петро, у нас в ефірі. Дуже раді вас бачити.
Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Останніми днями навіть в публічному просторі видно, що наскільки збільшилась кількість бавовни в окупованому Криму та й взагалі по всій Росії. Те, що можна зафіксувати, вибухають багато нафтобаз, а набагато більше, ніж навіть пару тижнів тому. Ми правильно розуміємо, що набагато ефективніше знищувати склади боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, ніж ганятися за танками та іншою зброєю по всьому тилу?
Цілком слушна думка, тобто вибивання їхніх паливно-мастильних матеріалів набирає обертів, але знову ж таки давайте не піднімати планку очікування, що от, мовляв, завтра наш противник видихнеться і в нього вже не буде чим заправити свою техніку. Все ж таки у частині видобування нафтопродуктів це одна з найбільших держав у світі. Ще третього року весь Радянський Союз і от тепер ця недоімперія були заточені саме під його переробку, і в них ще доволі багато найрізноманітніших складів і заводів. Тому ця тенденція, звичайно, вітається, однак до точки, коли насправді може вплинути на перебіг бойових дій, ще доволі далеко.
Якщо не відкривати військових таємниць, от нам здається, чи дійсно таких втрат, які несе Росія з точки зору знищення військової інфраструктури України, от немає. От варто зазначити, що гіпотеза наша от така: якби удари були такими, як по Росії, це приховати неможливо. Ми бачили, хай і після кількох днів, фото і відео таких прильотів.
Ну, прильоти були, є і будуть. Тобто ми їх скасувати не можемо, але чи вони задають такої величезної шкоди, як би вони хотіли, однозначно так. І найголовніше у цих наших двох питаннях, які ми зачепили, це те, що рефлексія спеціальної воєнної операції повернулася на їхню територію. І це неймовірно добре, бо скажімо, таке явище, як безпілотники над Кремлем, ще 2 роки тому викликали би гомеричний сміх. А це насправді відбувається. І це та стратегічна петля, котра неминуче задушить московський імперіалізм. Питання лише часу і обставин. Я не маю оптимізму, що це все відбудеться швидко.
Давайте поговоримо про сьогоднішню ніч. Знову до нас купа шахедів, не тільки шахедів. Росія, як здається, починає змінювати тактику, чи вже змінила, бо колись вона намагалася бити ракетами з території там Азовського моря і з Росії. Зараз це дуже різні, дуже ми вже, здається, яку четверту, чи може навіть тиждень, щоночі у нас повітряна тривога. Що таке сталося? Це нам за намагання, ну, за умовно, за Кремль, чи це у Росії один вид озброєння закінчується, а інший підвезли, умовно кажучи?
Ну, я би не казав, що у них вже усе закінчилося. Дійсно, стратегічний неядерний потенціал у них підірваний. Вони мали 11 класів найрізноманітніших ракет від найдалекобійнішої Х-101 до старенької точкою У, які в загальних сумарних показниках до початку війни мали десь у межах 7 тисяч, поза 6 тисяч того цього всього застосовано, але на превеличезний жаль, противник може виробляти до 40 ракет Х-101 і 3 М14 калібр, поставив їх на конвейер, і в місяць така кількість ракет у них з'являється. Чому відбуваються ці такі дещо дивні масовані атаки? В першу чергу шахедами і невеликою кількістю ракет, і при тому, що піднімається величезна кількість авіації. Мені видається, вони промацають нашу протиповітряну оборону. До нас зайшли патріоти. Уже є підтвердження, що саме Патріот підбив найсучаснішу їхню ракету Х-47 М2 «Кинджал». Це насправді їм дуже і дуже серйозний ляпас. І вони намагаються обчистити хоча б одну машину, бо вполювати таку установку для них буде направду питанням честі. Як би там не було, попри те, що дійсно якісних ракет все менше і менше, але певний запас у них є. За моїми підрахунками, скажімо, Х-22, котрі цієї ночі були застосовані, ще щонайменше 100 одиниць є. Це дуже серйозна зброя, і великий залп по Україні не касується. Мій погляд, що він буде.
Я дивився ізраїльського військового експерта, і він зазначив, що вузьке місце в логістиці Росії – це вони дуже розраховують саме на залізницю, а ми бачимо, як залізниця вибухає. В Ізраїлі переброска військ та техніки відбувається дорогами і повітрям. От ми можемо припустити, що наша логістика скоріше схожа на ізраїльську, ніж логістика Росії.
Я дуже коротко відповім, бо ви задали надто серйозне питання, ваші міркування слушні, але давайте не розвивати цю тему далі, ніж доцільної слушності. Даруйте за таку, можливо, метафоричну відповідь. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли.
Пане Петре, ще одна тема – український наступ. І знову ми не намагаємося отримати прогноз, але є відчуття, що контекст, в якому про це говорять і в Україні, і в Європі, значно змінився. Пригадаємо, взимку багато хто призначав зустрічі на набережній в Ялті вже улітку. Зараз є застереження, не очікуйте чогось надзвичайного, може бути, а може і не бути. От взимку то було ІПСО, чи що змінилося?
Ну, направді, інформаційно-психологічні операції ніхто не скасовував. Ми мали говорити те, що ми мали говорити для того, щоб і нашого противника уводити у певну обману. Якщо геть серйозно, я не маю ні найменшого сумніву, що серія якісних контрнаступальних операцій в обов'язковому порядку буде. Бо ми десь підняли градус очікування, що, мовляв, буде мегапотужний один удар, який виб'є противника на кордони 1991 року. Треба бути дуже уважним і акуратним із такими висловлюваннями.
Противник по старій лінії розмежування направду побудував таку собі своєрідну лінію Зігфріда. Пробивати її можна тільки велетенською кількістю боєприпасів артилерійських, це тисячі тисячі тонн, або надважкими бетонобійними бомбами. Скажімо, GBU-57 чи GBU-43 мають наші американські колеги таку дуже серйозну зброю, яка кожна бомба важить від 6 до 13 тонн. Але скидатися такі бомби можуть із літаків Б-1Б «Ланцер», Б-2 «Спіріт» чи, скажімо, Б-52. Не уявляю, як ця зброя може залетіти у наш повітряний простір. Тому, знову ж таки, чи ми звільнимо всю нашу територію? Однозначно так. Питання лише коли і в яких обсягах. Чи ми вийдемо на якусь стару нову лінію розмежування, чи їхня оборона таки посипеться. Бо найголовніше наше завдання, це, до речі, ще стверджував начальник Генерального штабу Німеччини Гельмут фон Мольтке, розгромити війська противника, а території повернуться самі. Розуміючи, що Путін б'ється на смерть, що у них колосальний людський потенціал, це не буде легкою прогулянкою. А насправді неодноразово казав, ми видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться. Поки що таких ознак не видно.
Я хочу вас закликати поставити підписку каналу «Спецпроекти Сергія Мамаєва». Ось ви бачите QR-код. Відповідно, ми дуже хочемо зростати, нам дуже цікаво робити нові відео, робити нові трансляції. Ми працюємо безкоштовно. Ви можете нас підтримати як мінімум підпискою. Для цього потрібно зайти на YouTube канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і там поставити підписочку і поставити дзвіночок, щоб не пропускати на нові відео. І так само там ви можете взяти посилання, відправити друзям і знайомим для того, щоб вони так само це зробили. І не можу не запитати про цей дивний скандал, не скандал, який відбувається з Вагнером, де Пригожин спочатку просто кастерить так керівництво російського Міноборони і просто з такими словами з ними розмовляє. Я взагалі не уявляю, як таке може бути. Заявляючи про те, що вони підуть з Бахмута через те, що в них не вистачає снарядів. Потім приходить Кадиров, який каже, я буду замість Пригожина. Потім виявляється, що все ж таки Пригожину ці снаряди дають. В принципі, з точки зору військової системи керування, мені здається, чи це дуже підриває довіру до керівництва, при тому на різних рівнях. Хто такий Пригожин, якщо чесно сказати, з точки зору військової системи Росії? І він має право, чомусь йому дозволено ось так розмовляти з вищим керівництвом Збройних сил Російської Федерації. Наскільки це погано чи добре те, що відбувається, і чи це насправді відбувається, чи це так само ІПСО?
Те, що це відбувається, це однозначно так. Між вежами Кремля наростає конфронтація. На мій погляд, чому вона наростає? Рано чи пізно має бути призначений винуватий. То ті, хто переконали Путіна, що війну можна за 3 дні виграти, маю на увазі вежу Бортнікова, Патрушева, чи ті, хто не можуть упоратися із цим завданням, маю на увазі вежу Шойгу Герасимова, але є ще і сама вежа Путіна, і до неї також дуже і дуже багато. І от запитань. І оце все, що відбувається, це є ніщо інше, як з'ясування стосунків. На мій погляд, Пригожин такий вірний пес Путіна, і він говорить його вустами. Путін відбалансовує власну владу у себе всередині. Тому що вся російська історія боротьби за владу – це ніщо інше, як одні зносять інші. Починаючи від першого палацового перевороту Єлизавети Петрівни, всі добре знають, чим він закінчуючи убивством рідного батька чи мовчазною згоду Олександра І і до більшовиків, і таких прикладів можна привести безліч. Хаотизація наростає, чи вона для нас корисна? Однозначно, але жодним чином не треба робити на неї ставку, бо в частині ненависті до нас вони абсолютно однакові. Підкреслюю, абсолютно. Від перестановки доданків сума не міняється. Навіть демократична Росія, умовна, якась там уявна, усе рівно буде ворожою до України. Симон Петлюра дуже чітко висловився із цього питання. Російська демократія закінчується тоді, коли починається українське питання.
А пане Петре, не можемо запитати про завтрашнє свято Побєдобєсії в Росії. Щороку, ну хіба що за виключенням 9 травня 22 року, минулого року, під час параду перед Путіним і світом вихваляються якимись надзвичайними суперзразками зброї. То де вона? Де Іскандери, які не можна насмішити? Де та незнищувана армата і так далі?
Армата взагалі несерйозна розмова, це дуже, дуже такий зручний об'єкт, якщо говорити у частині танкобудування, зручний для винищення. Їх там побудували кілька десятків, вона не може вести повноцінних бойових дій. FGM-148 Javelin, упевнений, що їх спалять дуже і дуже легко. Та навіть не треба йти до високотехнологічної зброї. Звичайний РПГ-7, думаю, зможе її у майстерних руках осилити. Аналоговнєтної зброї уже немає як такої. Кінжали, які вважалися найкращими, дійсно єдина гіперзвукова робоча ракета, котра у сучасності застосована, підтверджені до перехоплення, а зброї на нових фізичних принципах, як там їхній алкогном Медведєв стверджує, поки що ніхто не показав. У воєнному сенсі Російська Федерація застосувала проти України абсолютно усю лінійку озброєнь, окрім ядерної зброї чи зброї масового знищення, бо хімічна і бактеріологічна – це також зброя масового знищення. Немає їх нам чим подивувати. Хіба якісь, можливо, ще дуже специфічні тактичні виправи. Однак, буду чесним, зламав мозок, а що ж мають нам показати, поки що не розумію, що все, що мали показати, показали.
А з точки зору геополітики, вже має сенс оці паради на Червоній площі, де марширують російські солдати, хоча ми знаємо, що вони прекрасно гинуть в Україні, або де проїжджає якась там техніка, яку так не вистачає Росії на фронті, судячи з повідомлень Z-воєнкорів і всіх інших. Зараз хоч на когось ці паради можуть якісь там враження створити у іноземних партнерів? Та й взагалі в Росії внутрішньо вони ще щось означають, ці паради?
У внутрішньому споживанні 100% так. Давайте не касувати пропаганду, вона в них на найвищій точці, ніхто не досягнув таких результатів зомбування власного населення, як вони. І побєдобєсії треба підтримувати, тому що будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного народу. Як тільки ця лояльність щезає, тиран, як правило, утрачає своє життя. Правда, як казав Еріх Марія Ремарк, немає тиранії, котра би жила вічно, тобто рано чи пізно всі тирани гинуть, і цей загине. Але до тої точки, на мій погляд, ще доволі далеко, він відносно молодий чоловік, йому якихось 70 років. Приклади тиранів свідчать, що вони люблять жити доволі довго.
Пане Петре, а тиран завтра з'явиться на Красній площі? Чи це буде лялька тирана, чи, можливо, він по відео звернеться до своїх громадян? Як ви думаєте?
Важко сказати, я персонально не вірю у тому, що існують якісь двійники у політичному сенсі. Є один Путін, він є, він живий, в нього є кров, кістки і плоть. Чи є там підставні особи в частині охорони, тобто, щоб інші спецслужби не розуміли, де перебуває справжнє тіло, то це так. А чи вийде, чи не вийде на площу, ну завтра подивимося.
Ставайте спонсорами навіть для того, щоб український YouTube ще більше майорів на височині українського, ну, дійсно українського горизонта і світового. Тож, друзі, спонсорство дуже просто. 100 гривень на місяць або дві кави. І вже наш спонсор. Переходьте за QR-кодом чи посиланням, яке завжди є під будь-яким відео, а також під цією трансляцією. Воно активне, це посилання, кнопочка спонсорство, все до вашої зручності і до вашої уваги. А одноразовий платіж, одноразовий донат також вітається. Ми, знаєте, не хочемо щось там просити, що ми якісь там жертви, що нам чогось там не вистачає. Ми просто хочемо підтримки. Тож просимо вашої підтримки на PayPal чи картка Моно. Все для вас, друзі. Лишайтеся з нами і з нами в українському Ютубі.